Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру та добра вам! Виконуємо ваше прохання. Ми підготували аграрний гороскоп посадки саджанців в саду і не тільки в саду у вересні 2024 року. Зараз я назву ті періоди, коли можна висаджувати будь-які рослини, а в кінці тільки квіткові та декоративні. Що ж, у Терезах зростаючий місяць можна висаджувати будь-які рослини садові, декоративні, квіткові, але у вологу землю. Це знак стихії повітря. Завчасно зволожуємо землю. Отже, 5 вересня з 8 години ранку до кінця доби можна висаджувати, 6 вересня всі 24 години. Козоріг, зростаючий місяць, 12 вересня починається з 8 години ранку до кінця доби, 13 вересня всі 24 години та 14 вересня з 0 годин до 9 години тільки ранку. В Тільці також можна висаджувати зразу ж після спаленого шляху місяця 20 вересня з 13 години до кінця доби, 21 вересня всі 24 години. І завершується ще один у нас в цьому місяці такий період, але він для квіткових та декоративних рослин, це Діва. Спадаючий місяць можна у вересні висаджувати після якраз дня осіннього рівнодення можна висаджувати. 29 вересня з 14:30 до кінця доби та 30 вересня з 0 годин до 17 години вечора. Ось він у нас весь агрогороскоп посадки саджанців, садових, квіткових, декоративних рослин. В кінці у нас тільки квіткові та декоративні рослини в завершення місяця. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів, гарних садочків, квітників біля ваших будівель, біля ваших осель. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.